Крафтові сири з українського молока за французькими та італійськими рецептами. Подружжя Блонських, які були змушені покинути власну домівку на Луганщині через російську агресію 10 років тому, нині розвивають власну справу на Полтавщині. З нуля створили козину ферму та варять крафтові сири. Більше про їхню історію далі.
Перш ніж молоко перетвориться на крафтовий продукт, його нагрівають у великому чані на дровах. Так відбувається справжня сирна магія.
Тут все працює на моєму відчутті. Тобто температура, час – це все мої знання і якби, ну, мої відчуття, як я це. То що любу іншу людину, навіть не людину, любого іншого сировара постав на дров'яний чан, це як мінімум місяця два, поки він до нього просто звикне.
Зараз переробляють близько 300 літрів молока. За допомогою французького ферменту відбувається згущення, а потім вже формують сири. Тут їх виготовляють більше десятка видів.
Ізюмінка нашої колекції – це наші королі нашого асортимента. Це сир зараз стоїть на визріванні, називається він пікадон. Козинні, м'які сири з блакитною пліснявою, блакитний пеніцилін. Притом плісняву ми не підсаджуємо.
Марина та Олександр були змушені залишити власну домівку та власну справу на Луганщині 10 років тому. Після переїзду на Полтавщину вирішили почати з чистого аркуша і життя, і бізнес.
Ми вирішили, що як би важко не було, але ми будемо разом, і це буде село, а як і в будь-якому селі роботи немає, тим паче ресторанним робітникам. <laughs> От, і ми вирішили, що це буде саме сироварня, а згодом і ферма, і ми будемо розвиватися в цьому напрямку.
Тоді все почалося з кількох кіз, нині вже мають стадо до сотні голів.
А це дівчатка, да, які залишаються на молочне стадо. Це вони ще будуть рости, їм має бути не менше року.
Для розвитку господарства подружжя подавалося на кілька грантів, щоб закупити потрібне обладнання та облаштувати виробництво. Олександр, технолог за освітою, за основу взяв класичну школу крафтового сироваріння, коли працюють із живим непастеризованим молоком.
Ми вибрали цю стару школу. По-перше, ми цей сир робили для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Для нас було дуже важливо, щоб наша малеча отримувала користь молока через сир. Ну і це ж несемо нашим споживачам цю культуру.
А ще збудували тут сирний льох на глибині 6 метрів і мріють про масштабування ферми.
Ми відразу ставили собі плани, що ми хотіли, щоб до нас приїжджали туристи на ферму і бачили наших козочок, куштували сир, і треба їх десь зустрічати, і таке цікаве місто створити.
От, локацію таку, да, туристичну, таку атмосферну. І задумали цей льох.
Продукцію блонські збувають через інтернет-магазин та ярмарки, а з часом сподіваються реалізувати давню мрію – відкрити на території ферми невелику сімейну траторію. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.